Ребята, у зв'язку з тим, що... У зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що у багатьох з вас, е, у двох, здається, да, виникає питання з тим, як подивитися наше нове відео, бо воно у вас недоступне, а недоступне воно через те, що я використав е, в монтажі композицію гурту «Уявні дракони», яка називається Thunder.
Я влажу? Ось я покажу. Це відео недоступно, бачите?
Да, його можна подивитися на комп'ютері, правильно, Лера?
Або з мобільного пристрою, якщо ви зайдете на веб-версію YouTube. Робиться це дуже просто. Натискаєте будь-який браузер
Лера пішла, їй не цікаво, бо вона і так це знає.
і в ньому,
А ви не знаєте, ну так зараз дізнаєтесь.
в ньому заходите на YouTube. youtube крапка com – це такий сайт є в інтернеті.
Ну, да.
Коли ви заходите, автоматично переадресовує вас на m крапка youtube крапка com. Це означає, що ви зайшли на мобільну версію. Ось. Якщо вам хочеться на телефоні подивитись, ви можете подивитись отак. Повільний інтернет.
Дивіться, які шикарні кадри пішли.
Можете розгорнути на весь екран.
Нічого собі, ти навіть такі функції. Може, ти ще якісь секретні покажеш функції планшетів і телефонів?
Да. Знову, якщо, наприклад, ми до-, додамо тут буквочку М, то воно стане недоступним. Якщо приберемо її
Е, ще раз, друзі, дивіться ці, це відео не з-під приложення ютубівського, не з-під додатку, а з-під браузеру. Тобто в браузері треба зайти і видалити літеру М, тобто щоб це була повна версія Ютубу, а не мобільна версія, і тоді все буде нормально. Відповідаю зразу на запитання, там ставлять, чого ви не видалите цю пісню, тому що ми, як правило, не просто там наляпуємо е, пісеньку е, на кадри, а у нас зразу монтаж іде під кадри, там, типа в такт і все таке. Тому для того, щоб мені зараз видали цю пісню, треба заново перемонтувати, заново ще просидіти годин п'ять над цим відео. Потім ще заново перезавантажити це на YouTube і так далі. Тому це трохи є проблемно. Е, якщо ви хочете подивитися, або дивіться з-під П К, або, як ми вже сказали,
через версію для П К із браузера вашого мобільного пристрою. У нас працює на Mozilla Firefox, у вас можуть бути інші браузери, пробуйте.
та навіть... Це точно не руки вверх?
Ні.
Не вирубай, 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 ні, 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 не вирубай, не вирубай, ні, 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 не вирубай.